А я хотів у тебе спитати продовження про те, що ти сказав. От сьогодні Трамп, я відкрив спеціально прямо перед ефіром новинарну стрічку, і Трамп знов сказав, що він хоче провести зустріч Путіна і Зеленського.
Угу. Угу. Так.
Ну, здавалось би, ми вже скільки це чули.
Так. Так.
Це, ну, як ти думаєш, щось змінилося з того часу, як ми це чули раніше, чи ні?
Ну, ну ти послухай, я вибачаюсь, але ти вважаєш, що е, йому можна якимось чином виправити? Я думаю, що ні.
<laughs> Ні, ну, таке враження, що у нього пластинка, да? Щось, ну, типу, знаєш, повернулось.
<laughs>
То, типу, пішло так, а тепер знову.
Та не, послухай, ну це людина, який е, пустозвін, і він не відповідає за свої слова. Коли там все там говорили, все, він сказав нам, він нас підтримав, все, зараз все закінчиться. Та послухай, це людина, який сьогодні можемо говорити, що несе бред. Ну, такий старческий бред, це не, ну, ну, смішно, можемо посміятися, але, на жаль, це, це, це стосується нашої країни.
Так. Ну, він вів, ти чув, а, а, да, ну, навіть, ну, не, не, навіть не по нашій країні, вів, вів сто відсотків мита на фільми іноземні, меблі, да.
Ну, послухайте, я читав, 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 да. А, а, тому я вважаю, що сьогодні потрібно говорити про те, що дійсно ми маємо справу, наша країна має справу а, з Америки. У Америки є президент, просто трішки на всю голову. От і все. Це просто а, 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 людина, яка не відповідає за свої слова. Тобто сьогодні він може сказати одну, завтра іншу, післязавтра третю, після післязавтра четверту. Ну, він йому, знаєш, він вважає, що таким чином він не втрачає свій авторитет. Але починає все вважати, що він, ну, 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 дурачок.
Ну, що, бо може говорити... Дивися, тоді, я так розумію, ну, от, якщо ми навіть сказали, згадали про вибори потенційні, mm-hmm. ну, але ж для того, щоб відбулися вибори, має війна закінчитись.
Так.
Правда?
Припинити, припинити ви...
Припинитись бойові дії. А як це може відбутися за такої позиції Сполучених Штатів Америки?
Дивись, ну, я хочу тобі нагадати, що я говорив тобі про те, що багато можна допомагати нам. Да? Багато можна, маю на увазі, фінансово.
Так.
Але найголовніше, що можна зробити для нас, це дати нам зброю. От, будь ласка, подивіться конкретний приклад. Знищення М П З в Росії, який сьогодні ми а, бачимо, бачимо результат.
Так, так. Майже кожного дня.
Дуже крутий.
Дуже так.
Ми бачимо сьогодні, що, що бензин, ну, вибачаюсь, паливо коштує сьогодні там біля долара. Цього не було. Його нема. Да хоч десять доларів, його нема.
Так, так, так.
Про що, про що це свідчить? Про те, що Ситуація економічна, по-перше, дуже гарна в Росії. О, вибачаюсь, дуже погана сьогодні. В, що для, дуже гарно для нас, для України.
Ну, дуже гарно в лапках.
Але це свідчить, що може в Росії починатися, ну, якщо ми заглянемо, так скажемо, в історію, то все це відбувалося, починалося в Росії, там хіба там не вистачало хліба, не вистачало щось там іншого, і підіймався цей путч, бунт, та, да, да.
Так, так, так. Бунт. Бунт.
Так, тому я вважаю, що ми сьогодні на правильному, так скажемо, напрямку б'ємо в Росії. Я вважаю, що якщо би це рижий шизофренік дав би нам нормальних там томагавк, та, дав би там не п'ятсот, а там декілька тисяч, то, слухайте, ну, у нас був би інший результат. І я хочу вас запевнити, що Росія прийшов би і домовлявся би і сказав би, давайте домовитись. Ми виходимо з Херсонської, Запорозької областей і е, давайте е, тимчасово будемо окупувати Донецьк і Луганськ. Ну, поки таких пропозицій нема. Чому нема? Тому що вони хочуть сьогодні. Все, що я, не те, що я бачу сьогодні, це відбувається гібридна війна з Європою. Ми бачимо сьогодні підводні лодки в водах Європи.
Угу.
Ми бачимо сьогодні кораблі, які сьогодні шпіонять за Європою. Ми бачимо сьогодні Б П Л А, які шпіонять за Данією, за Фінляндією, за шведами, Швецією кожного дня.
Швеція. Кожного дня. Кожного дня. Так.
Тобто, за також страни Балтії ми бачимо шпіонаж. Про що це свідчить? Про те, що готується гібридна війна. Тільки для того, щоб відтягнути на себе увагу, щоб залишити Україну без грошей і без уваги. Ну, гроші і зброя, це, я би сказав би, одно і те ж, щоб ви зрозуміли.
Зрозуміло, так.
Да? Тому я вважаю, сьогодні найголовніше – це надати зброю Україні. Якщо у нас була б зброя, то у нас би змінилась би ситуація. Я впевнений на сто один відсоток.
Ну, але мене в цьому плані вразила заява, якщо не помиляюсь, Каї Каллас, яка а, сказала нещодавно, от, е, коли виникло питання, да, про е, чи зможе Європа сама підтримувати Україну без Штатів, вона сказала, ні-ні, ми, нам треба Сполучені Штати Америки.
Угу.
Ну, тобто Трамп не може відмов-, відмовитися, так, від допомоги і так далі. От, от ти як вважаєш, Європа все ж таки наразі вона готова замістити Трампа, умовно, да? Ну, окей, у Трампа там якісь свої, ми бачимо, і в Штатах розбірки, а чи Європа готова нам підставити плече наповну? І, і ми розуміємо плече в якому плані? Фінансовому і військовому, да? Фінансовому дуже важливо, тому що, ну, ми знаємо, що у нас навіть до кінця року є питання, да, з приводу бюджету. Тут ти, можливо, більше скажеш.
Угу.
Є питання по наступному бюджету. Тобто, а чи може Європа замістити Штати по факту от зараз в цій ситуації, як ти це бачиш?
Да бо ще, послухай, ну для Європи це не ті гроші, про які ми говоримо.
А чого ж вони так якось так ведуть себе?
Ну, послухайте, ну...
І тут я підвожу тебе до питання е, про репарці... репараційний кредит. Кредит...
А це дуже крута штука. Про що йде мова, да. А сьогодні йде мова про те, що є гроші, які залишились сьогодні в, в, в Європі, десь там триста сорок мільярдів доларів всього, але там найбільші це Британія, це Бельгія, десь сто п'ятдесят мільярдів Бельгія, п'ятдесят, російські гроші, так, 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 так.
Російські гроші, да, ти маєш на увазі так?
п'ятдесят мільярдів це Британія, і потім там пішли там сім, дев'ять, десять там мільярдів, там різні країни, там Японія, там, ну, коротше. Це гроші, які сьогодні заморожені. Це гроші, ми почали їх отримувати, отримали там біля там вже вісімнадцять мільярдів, якщо не помиляюсь. Це гроші, які були заморожені. Але Європа забирати сразу, конфісковувати не хоче. Вони не хочуть прикладу, щоб відвернулись інвестори, які хочуть вкладати гроші в Європу.
Ну, саудити там чи інші країни, ми розуміємо.
Тому що саудити там, так, ну більше всього це саудити, це там Катар, це там Японія. Тобто вони, вони вважають, що таким чином можуть дати їх приклад, і вони всі кажуть, о, Китай також, вони кажуть, о, повертайте там гроші, які там ми вклали в ваші там бумаги. Тому вони цього не хочуть. Але що вони хочуть? Вони хочуть надати нам кредит, наприклад, сто шістдесят мільярдів зараз йде розмова, надати нам кредит, поки ми не почнемо отримувати репарації. Тобто, коли ми почнемо отримувати репарації, наприклад, через п'ять років, знову включається счетчик.
Mm. Ага, зрозуміло.
А поки ми не отримали репарації, то счетчик не працює. Тобто це безкоштовні, так, це дуже крута домовленість.
Тобто ми просто ці кошти отримали, умовно.
Я не знаю, хто домовлявся, і якщо це вийде, ну це фантастично просто буде. Тому я підтримую, сьогодні у нас там не вистачає десь біля шістдесяти мільярдів доларів. Я сподіваюся, що нам нададуть цю допомогу.
На наступний рік, да, ти маєш на увазі, чи з цим роком теж?
З цим роком. Ну, там у нас зараз у нас було сорок сім, якщо не помиляюся,
Угу.
не вистачання в бюджет. От. Тому там, ну, там ще є гроші, там, які нам не вистачають на дрони, але сьогодні нам надали два мільярди доларів, якщо ти знаєш.
Так, так, так.
Тому я вважаю, що сьогодні потрібно говорити про те, що а, наші союзники м, повинні зрозуміти, що нам потрібно допомагати купляти за гроші, ну, наприклад, там, мова йде там, за контракт, законтрактувати з Америкою, наприклад, там, на дев'яносто мільярдів доларів, ну, на зброю. Ну, це дуже крутий контракт.
Звісно.
Але, друзі, хочу нагадати вам, що е, у президента були, нашого президента були домовленості чіткі про стосовно фонди, які були створені між Україною е, і е, Америкою, фонд, де е, внесок від США повинно бути двадцять п'ять патріотів.
Зброя? Так, так, так.
Да.
А, і? І де вони?
Да. І вони, вона зараз в такій стадії фінішної. Ближайшим часом повинна двадцять п'ять патріотів.
двадцять п'ять патріотів? Нічого собі. Нічого собі.
Це повинно бути так внесок, так, так.
От в цей фонд по, по
Як уставний капітал. Так, так, так. Ну, по капалищу, да, да, так, так.
мінералам, мінералам.
Да. Тому я хочу сказати, що коли там мені починають розповідати, що послухайте, от це такі великі гроші. Послухайте, про які великі гроші ми говоримо з вами? Ну, ну послухайте. Ну, для Європи там, ну, віддати нам, що коли е, В В П двадцять три двадцять п'ять трильйонів євро, або там, ну, хай буде двадцять трильйонів, ну, ми говоримо з вами, там, дайте нам два відсотки і нам це вистачить, послухайте. Тому я не вважаю, що у Європі нема таких грошей. Це, ну, я категорично цим не згоден. І, але також хочу сказати, додати, що я вважаю, що дуже правильним сьогодні надати нам гроші, які без,
Процентно?
безвідсоткові, так скажемо, да? Ми беремо кредит, вони нам надають, а потім ми повертаємо ці гроші, коли отримаємо репарації. Це дасть нам можливість прогарантувати, що нам наші географічні сусіди обов'язково будуть платити репарації. От і все.
Так, да, і, і що Захід буде зацікавлений в тому, щоб це вибивати, а не просто так відійти в сторону.
Так, так. Так, так.